Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністеркою Японії Санае Такаїчі, привітав її з початком роботи на посаді та подякував за незмінну підтримку Японією України і принципову позицію Токіо під час війни. Лідери обговорили, як об'єднати зусилля, щоб посилити безпеку обох країн та регіонів. Київ і Токіо готові співпрацювати у створенні найбільш потужних новітніх технологій для захисту життя. Президент Зеленський поінформував японську прем'єрку про наміри України розвивати контрольований експорт зброї та налагоджувати спільне виробництво озброєння з партнерами. Також йшлося про зміцнення системи ППО та захист енергетики. Український лідер подякував Японії за готовність допомогти енергетичним обладнанням, що стане важливою підтримкою цієї зими. Окремо обговорили дипломатичні зусилля для посилення тиску на Росію, аби змусити її закінчити війну. Крім того, президент запросив Санае Такаїчі відвідати Україну. Ворог знову завдав ударів по енергетичних об'єктах. Цього разу Донецької, Сумської та Чернігівської областей. Про це повідомляє Міненерго. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Через ворожий удар по котельні у Рогані, це передмістя Харкова, напередодні без опалення залишились жителі понад 30 багатоповерхівок, лікарня, школа, дитсадок. В селищі працюють пункти незламності. Також без електроенергії залишається понад 3,5 тисячі людей. Ситуація критична. Ремонт котельні може тривати кілька тижнів, заявив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. На місці діє штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, працюють всі екстрені служби та профільні фахівці. Розгорнули пункти обігріву, роздають гаряче харчування. Головне завдання – якнайшвидше повернути людям тепло.
Ми маємо забезпечити стале надання електроенергії, оскільки це альтернативне буде джерело для того, щоб люди змогли хоч якось обігріти свої відповідно домівки. Далі там розгорнуті наші сили резервні щодо генераторів.
Українці вдарили по енергетичній інфраструктурі Росії. Безпілотники полетіли в бік Владимира і Орла. Нагадаю, Владимир у центральній частині Росії, це понад 600 кілометрів від нас, а Орел за 160 кілометрів від українського державного кордону. І там, і там атакували ТЕЦ. Губернатор Владимирської області повідомив, що життєзабезпечення міста не постраждало. А от влада Орловщини визнала влучання уламків в кілька приватних будинків і господарську споруду. Водночас місцеві мешканці повідомляють про низку вибухів, причому вони почули навіть звук, схожий на шум ракети. Ресурс «Астра» нагадує, впало неподалік Орловської ТЕЦ. Це найбільше джерело енергії та тепла в області. 31 жовтня Україна вже атакувала її ракетами «Нептун». Загалом російське Міноборони зранку відзвітувало про знищення 40 українських безпілотників над 6 областями і Кримом.
Уряд готує кілька програм на підтримку українців взимку. Йдеться передусім про разову 1000 гривень на кожного громадянина. Спілкуючись з медійниками, прем'єрка Юлія Свириденко повідомила, гроші можна буде витратити на базові потреби – комунальні послуги, ліки, книги або задонатити силам оборони. Торік такою допомогою скористалося 14 мільйонів українців. Додатково вразливим категоріям населення з бюджету перерахують по 6500 гривень. Передусім гроші отримують діти-сироти, переселенці з інвалідністю і самотні пенсіонери, загалом 660 тисяч людей. Ці гроші на ліки, одяг, взуття. Що ж до програми, яка спричинила найбільше питань – безкоштовні 3000 кілометрів Україною потягом. Прем'єрка заявила, держава на це не витрачатиме ні копійки. Людям за так віддадуть вільні місця у дні низького попиту. Йдеться про 200-250 тисяч невикористаних місць. Юлія Свириденко переконує, що така програма підтримає передусім людей, економіку та інфраструктуру взимку. І знову до теми Укрзалізниці. Компанія має мільярдні збитки через дешеві пасажирські перевезення і вже вичерпані ресурси, щоб їх покривати. Критично потрібна підтримка з державного бюджету, заявив член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко, якого сьогодні Верховна Рада викликала аргументувати доцільність програми УЗ-3000 – безкоштовні подорожі для українців. У парламенті Лещенко сказав, що торік на пасажирських перевезеннях залізниця мала 14 мільярдів гривень збитків. Пасажирські рейси завжди були неприбутковими і покривались завдяки доходу від транспортування вантажів. Але зараз через війну і зупинку промисловості Укрзалізниця втратила половину обсягу вантажних перевезень. Відповідно, немає з чого компенсувати збитки. Щоб не зупинити роботу, Укрзалізниця просить 16 мільярдів гривень в держави. Натомість, як бонус, пасажирам пропонує безкоштовні кілометри на тих напрямках і в той період, коли це буде можливо. Щоправда, деталі Лещенко не оприлюднив, але наголосив, з цією програмою чи без, але залізниці потрібні це фінансування. Або ціну на квитки для українців доведеться підвищити втричі до їхньої собівартості. Водночас, за словами Лещенка, Укрзалізниця таки поступово збільшуватиме тарифи на вантажні перевезення і розглядає підвищення цін на квитки СВ та першого класу в Інтерсіті. Водночас, вже цього року уряд може надати залізниці 13 мільярдів гривень.
Щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося. Також нагадаю, що в цьому році було 800 атак на інфраструктуру залізниці з пошкодженими 3 тисячами об'єктів. Чистий збиток за 9 місяців залізниці становить 7 мільярдів 195 мільйонів гривень.
Вибити росіяни, повністю зачистити від них Покровськ – малоймовірний варіант. Ворог для захоплення цього міста скупчив занадто велику кількість своєї сили. Про це заявив в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» керівник військового відділу фонду «Повернись живим» Владислав Урубков. Нині основне завдання сил оборони – не дати ворогу розвинути свій наступ і оточити угруповання наше, яке лишається в Покровську та Мирнограді. За словами експерта, росіяни використали одну з найдієвіших тактик – інфільтрацію. Вони ефективні у міській забудові, бо є всі шанси зайти непомітно. І нині така стратегія росіян для нас вкрай загрозлива. Бо ми не маємо стільки піхоти, аби контролювати кожен метр землі. Подібна ситуація нині і в Куп'янську, там росіяни теж інфільтрувалися і вже ведуть міські бої. Під загрозою Лиманський напрямок, фронт біля самого Лиману. Аби захопити Покровськ, росіяни і тут повторили тактику, яку використали на Курщині, розбили нашу логістику і почали оточувати війська.
Їхній вплив на наші логістичні шляхи, він просто максимальний. Відповідно, у них чимало засобів, і вони можуть їх використовувати дуже по-різному, і вони їх використовують, на жаль, по-різному. І ми бачимо, що це інколи це безпосередній вплив, тобто коли це дорога, наприклад, вже в Покровськ від стели Донецька область, вона була непроїзною або дуже небезпечною вже багато місяців.
Кілзона на фронті, тобто зона ураження, більше. Безпілотники розширили її до 20 кілометрів вглиб. Вони перетворюють пересування і всю логістику сил оборони на надзвичайну небезпеку. Дрони на оптоволокні сильно змінили правила гри, і саме їх нині армійці називають однією з найголовніших проблем. Тож значно більша потреба нині на фронті у наземних роботизованих комплексах, засобах РЕБ та детекторах безпілотників. Далі матеріал наших кореспондентів про роботу мобільних вогневих груп у Костянтинівці, що нині просто оповита ворожим оптоволокном. Вже традиційно на екрані буде QR-код, відсканувавши який ви зможете долучитися до збору на 20 детекторів дронів «Дзига». Спеціальний репортаж Марії Малєвської.
Да. Летить. Сховайтеся. Сховайтеся.
Боєць мобільної вогневої групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила не встигає розповісти, як нині збивають російські дрони.
Іде до нас. Ану, ховайтеся.
Різноманіття російських безпілотників, якими окупанти б'ють і по позиціях вояків, і по цивільних, вражає.
Багато і FPV, багато і на оптоволокні, ну, то по-різному. І гербериці пускають, ну, і долмасиці, і молнії, ну.
Багато всякого. Оце молнія. Вони там самі роблять, ну, типу, те, як снаряд. Ну, а переважно ТМ-ка отут намотується кругло, перемотується, вон скотчем перемотують. Це FPV на оптоволокні.
Це теж ви збили?
Да?
Скільки воно зараз може вже долітати?
Смотря на скільки кілометрів. У них там же ж різні катушки.
Костянтинівка, на яку нині активно наступають росіяни, вся оповита оптоволокном. Усі узбіччя, будівлі, перехрестя, будинки, дерева. Це ось так виглядає сьогодні Костянтинівська лікарня. В принципі, побите все перехрестя навколо, а це от намагатимуся показати те, що відразу не помітиш. Усе дерево в оптоволокні. От. Ось як це виглядає.
Іноді на шляхах, де мають проїжджати машини, можна помітити дрони, які встановлені як мінування. Це так звані дрони-ждуни, які сидять і чекають, поки повз буде проїжджати транспорт, щоб його уразити. Рухаючись просто шляхом, ти їх заздалегідь помічаєш і відпрацьовуєш. Просто зі стрілецької зброї.
Це пресофіцер 24-ї бригади Олег Петрасюк розстрілює таких дронів-ждунів.
FPV-шка, ну, вона швидка. Фу-фу-фу-фу-фу. А оптоволокно, ну, воно повільне, але бачите, яке. Ну, але теж є плюси, можна переламати той кабель і все, і вона падає. Так придумали для оптоволокна. В разі там чи не попали, чи що. Беремо, закидуємо просто. І все, підтягуємо оптоволокно і ламаємо. А так закинув, підтягнув, поламав.
Треба закинути за нього, да?
Аби полювати на оптоволокно, бійці цієї мобільної вогневої групи примудрилися використовувати рибальський спінінг, бо нести такий дрон може неабиякий заряд.
РПГ заряд від оптоволокна. Летіло сюди, я його тут збив, все, воно тут впало. FPV-шку ми забрали, а РПГ сюди відтягнули, бо ну.
Сука, залипла. Що видно, блін? Видно, або Мавік завис, або FPV-шка зависла. Кілометра півтора від нас. От що видно нам. Причому видно, що не пуста.
Скажіть, який у вас зір?
Зір плюс-мінус.
<laughs> Плюс-мінус, але ви так бачите, що я в окулярах так не бачу.
Та. Ну то буває.
То вже привикається з часом.
То вже привикаєш в небі все шукати, що треба і що не треба. І на слух, і на зір.
А що найважче для вас?
Найважче?
Угу.
<laughs> Найважче то не попасти. Ну. Коли воно далі пролітає.
Обідно. Не так важко, як обідно. Тихо, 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 тихо. О, тепер ховайтеся.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Мінометний обстріл, підступна засідка, вгорі джищання «Мавіка» зі скидом і зрештою атака FPV. Вояки 118-ї окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, активно оволодівають навичками ближнього бою з ворожими дронами. Механізм та принцип сучасного вишколу армійці запозичили в побратимів з іншого підрозділу і нині день у день тренуються ховатися, маневрувати та поціляти хижих пташок у небі. А тих на фронті, твердять оборонці, лише більше. Логістика стає вкрай складною, аби тримати її на рівні, воякам потрібні автівки, на які вони оголосили збір. А як відбувається навчання, де безпілотники з вибухівкою намагаються уразити піхоту, бачили наші кореспонденти.
Дістатися армійського полігону нині – це вже випробування.
Психологічна смуга перешкод природня, <laughs> щоб добратися до місця проведення занять.
У прифронтовому ярку усе довкола вкрите жовто-гарячим листям. Рятівна зеленка вже минула. Інструктор 118-ї бригади на псевдо Лука пояснює гурту вояків основний напрям вишколу.
Дрони в дану пору року для піхоти це важкі періоди, тому що в нас не буде настільки класна зеленка для того, щоб заховатися.
Вояки мають не лише вправно маневрувати, а й намагатися поцілити ворожі пташки. Ними неподалік опікується інструктор на псевдо Хома. Дрони, каже, нестимуть мізерний запас вибухівки.
Це якби безпечно, це для імітації.
Не треба зразу виглядати, тому що обличчя, руки без рукавиць, вони нас так само демаскують.
Перша трійця вдягає амуніцію та відкладає справжні калаші. Працюватимуть страйкбольними.
Хама, як зрозумів, розпочинаємо рух.
Ти як командир йдеш посередині. 7-10 метрів.
Стежкою на трійку армійців чекає мінометний обстріл та ворожа засідка. Тим часом Хома запускає «Мавік» зі скидом.
Ну, він вибрав собі ціль моментально, бо ви тут двоє були. Але ви спалилися.
Дальше стрілять його! Давай, давай, друже, Граната!
рухайся! Правильно! Добре! Хама, дякую, готую тобі.
Атака дрона «Камікадзе» – то найтяжчий етап.
Разошлись, разошлись, ми двоє!
Це досить страшно, навіть на навчаннях.
Колишній луганчанин, вояк 118-ки на псевдоарт, ще тяжко переводить подих після вишколу. У війську він півроку, із дронами у бою ще не стикався, певен, навички знадобляться.
Зараз, особливо з FPV, важка ситуація на фронті, бо їх більше, <laughs> ніж нас, на жаль. Я сподіваюся, що це все відкладеться в голові.
Так, я перше поранення отримав від дрона.
Херсонець на псевдо Марадона, ветеран АТО на цій війні від самого початку. Зізнається, перша зустріч із дроном то було дуже лячно, потім переборов.
Трохи страх від жужжання, оце його та сюди. І ну, як він скидає якось, ну, не так уже страшно, як перший раз.
Над чим ще треба працювати і будете працювати?
Та над цим.
Інструктор 118-ї бригади Хома, що атакував вояків дронами, каже, принцип подібних вишколів підгледіли у побратимів.
Командир побачив відео, яке виложило це полк Азов, так, і в них протидія була FPV-дронів. Дійшли до такого завдяки їм, і ми теж зараз навчаємо людей і працюємо.
Дрон – це такий ж самий ворог, як і звичайна піхота, і з ним потрібно боротися. Хлопці пройшли, я вважаю, на тверду четвірочку.
Ворожі дрони, окрім наших оборонців, щодня активно вишукують і техніку, тож вояки 118-ї бригади, що боронять Запоріжжя, дуже потребують автівок. Реквізити на вашому екрані.
Через велику активність ворога, зокрема FPV-дронів, страждає наша логістика. Ворог знищує наші автомобілі, пікапи, тому маємо збір на автомобілі.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Вашингтон послабив санкції щодо білоруських авіакомпаній, дозволив деякі операції з літаками Лукашенка. Про це повідомило Міністерство фінансів Сполучених Штатів. В окремому розпорядженні йдеться: скасувало обмеження щодо національної авіакомпанії «Белавіа» та літаків, якими користується Лукашенко, а також його гелікоптер «Славкалію», яким він пересувається між заміською резиденцією та Мінськом. Тепер дозволили ремонтувати літаки та купувати необхідні деталі. Санкції проти самого Лукашенка та деяких компаній залишаються. Деяке потепління в взаєминах Сполучених Штатів і режиму Лукашенка почалося з вересня. Тоді Білорусь звільнила 52 ув'язнених після звернення американського президента Дональда Трампа. Вперше за нинішньої каденції президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Демократична партія виграла на виборах одразу три важливі посади – мера Нью-Йорка та губернаторів штатів Вірджинія і Нью-Джерсі. Це важливо з точки зору політичного ландшафту Америки перед проміжним голосуванням до Конгресу, що відбудеться наступного року. Оглядачі зазначають, що у передвиборчих кампаніях демократи зосередилися на економічних проблемах, цінах та соціальній підтримці, а республіканці – на темах безпеки та міграції. Вірджинію очолила Ебігейл Спанбергер, яка стала першою жінкою-губернаторкою штату, а Нью-Джерсі у Нью-Джерсі перемогла Мікі Шеріл. В обох штатах демократи потіснили попередників республіканців. Та найбільша увага публіки була прикута до перегонів за пост мера Нью-Йорка, найбільшого міста країни.
Втім, задовго до підбиття підсумків голосування стало зрозуміло, що переможе радикальний лівий політик, уродженець Уганди Зохран Мамдані, соціаліст, який активно просуває пропалестинські та антиізраїльські погляди. Його передвиборча програма передбачає підвищення податків для корпорацій багатих американців, фінансування безкоштовних дитсадків, транспорту та замороження орендної плати. Мамдані підтримали понад 50% виборців. Він став першим мусульманином на посаді мера Нью-Йорка, американського міста з найбільшою громадою євреїв. Його суперниками були колишній губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо, який балотувався як незалежний кандидат, та республіканський висуванець Кертіс Сліва. Дональд Трамп на результати виборів вже відреагував, написав у соцмережі Truth Social, що, мовляв, республіканці програли через шатдаун і через те, що в бюлетенях не було його, Трампа, прізвища. Мамдані відповів йому напряму під час виступу після перемоги.
Нью-Йорк залишатиметься містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами та керованим іммігрантами. І станом на зараз містом, очолюваним іммігрантом. Тож послухайте мене, президенте Трампе, коли я це кажу, щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться здолати нас усіх.
50 тисяч гривень за кожну дитину, а також програми «Є ясла», «Є садок», «Пакунок малюка» та «Школяра». У Верховній Раді ухвалили закон, який запроваджує нові види державної допомоги для сімей з дітьми. Законодавчу ініціативу підтримали 294 народні депутати. Зокрема, за народження малюка батьки отримують 50 тисяч гривень одноразово. Крім цього, передбачена фінансова підтримка вагітних жінок, а це 7 тисяч на місяць. Цю допомогу можна отримати і в разі, якщо немає страхового стажу. Також 7 тисяч гривень держава надаватиме щомісячно до досягнення дитиною однорічного віку. Програма ж «Є ясла» – це ще 8 тисяч гривень на місяць для батьків, які почали працювати повний робочий день після досягнення дитиною одного року. Виплати здійснюватимуть до трирічного віку. А от «Є садок» запрацює вже від 3 до 6-річного віку і становитиме ті самі 8 тисяч щомісяця. Крім цього, закон передбачає надання першокласникам пакунка школяра у розмірі 5 тисяч гривень. Нові виплати почнуться від січня наступного року. За 25 років він виховав 26 дітей. Це сироти, діти з інвалідністю і ті, від кого відмовилися батьки. Капелан і батько-опікун Альберт Хом'як жив із прийомними дітьми в Маріуполі, але через окупацію довелося покинути рідне місто. Зараз чоловік із трьома дітьми живе у Вінниці. Чотири старші сини стали на захист батьківщини.
Власний приклад, ви ж розумієте, це найкращий приклад.
У невеличкій вінницькій квартирі капелан Альберт Хом'як вчить свого прийомного сина Миколу лагодити велосипед. До тилового міста родина переїхала кілька місяців тому. Батько-опікун, аби вберегти дітей від обстрілів, вивіз синів спочатку з Маріуполя.
Місто було закрите, вже з міста не випускали. Ми зібрали колону 32 автівки. То, що ми зібрали наших капеланів, ми зібрали прийомні сім'ї, ми попали під танковий обстріл в Пологах.
Кілька років родина жила у Запоріжжі, але й там ворожі обстріли лякали дітей. І тепер домівка прийомної сім'ї у Вінниці, де Альберт виховує Миколу, Гліба та Олексія. Семеро синів живуть за кордоном, ще четверо старших пішли на війну. Один із них, Богдан Петлицький, зник безвісти цього року.
Він 17-го пішов на бойові, а через 11 днів він пропав безвісті. Біль яка, то що він же був в мене, ну, не був у мене усиновлений. І зараз кажуть, що я йому ніхто.
Альберт Хом'як став батьком для 26 дітей. Спочатку всиновлював дітлахів разом із дружиною. Овдовівши, сам давав прихисток і родинне тепло тим, від кого відмовилися батьки, дітям з інвалідністю та проблемним підліткам.
Ніхто з родини не пішов, всі називають батьком. У мене семеро внуків. Да? Роз'їхали по всій Україні. Бачите, якщо у нас в Маріуполі був великий дім, і останній 21 рік на Різдво ми зібралися 32 людини.
16-річний Гліб живе у родині уже 2 роки. Хлопець змінив своє прізвище на Хом'як, бо прагне бути схожим на тата. Навчається на автомеханіка, грає на флейті. І разом із батьком їздив у Херсон доставляти волонтерську допомогу.
Світло там у когось нема, полдома розрушено, там люди живуть в цьому домі. В яких квартирах не знаємо, там просто діти бачать нас і о, ура, пам'ятаю, як це було вчора, що нам дарували, там рисунки нашому пастору дарували, мені.
Альберт – взірець для наслідування і для молодшого Миколи, який вивчає Слово Боже і хоче бути проповідником.
Я хочу стати як батько мій, теж волонтером і капеланом.
Альберт Хом'як ще 14-го почав займатися волонтерством із Маріупольським капеланським батальйоном. Ця команда доброчинців щотижня надає допомогу тисячам людей – переселенцям, військовим і жителям прифронтових міст. Альберт нині переважно займається адміністративною роботою. Більше часу прагне присвятити вихованню синів. Навчає їх відповідальності, єдності та патріотизму, бо переконаний, Україна обов'язково переможе у цій війні, однак лише об'єднавшись. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.